Вправа шістсот двадцять. У скільки разів збільшиться периметр і площа прямокутника, якщо кожну його сторону збільшити у чотири рази? Ну що ж, це завдання досить просте. Нам треба позначити ширину і довжину прямокутника, наприклад, А і Б з символами. Знайти, якими були периметр будуть в цьому випадку периметр і площа, ну а потім змінити сторону і знову порахувати периметр і площу. Ну а вже потім зробити висновок. Записуємо тоді. Нехай довжина прямокутника, прямокутника дорівнює А, А ширина, Б. Так. Тоді периметр прямокутника дорівнює, ну і пишемо P. На початку давайте позначимо його у вигляді, якому я напишу індекс, периметр позначається літерою P, індекс нуль. На початку пишемо дорівнює, ну формула в нас звичайна, два, а в дужках А плюс Б. Це подвоєна сума сусідніх сторін. А і Б ми їх позначили. Так. Тоді периметр у нас стане два а плюс Б, А площа, А площа. Ну і записуємо площа S, я напишу індекс нульове на початку, дорівнює А помножити на Б. Чудово. Отже, периметр і площа на початку у нас є. Ну а тепер, що буде відбуватися, якщо кожну його сторону збільшити в чотири рази? Записуємо тоді, якщо кожну сторону прямокутника збільшити в чотири рази, то вони стануть рівними.
Рівними. Ну що ж, була А у чотири рази збільшимо чотири помножити на А і чотири помножити на Б. Добре. Ну, а тепер, якщо ми збільшимо сторони, то нам треба порахувати, якими стануть площа і периметр. Пишемо тоді периметр прямокутника стане рівний. Стане рівний. Ну і записуємо тоді P, просто без індекса, буде дорівнювати два помножити. Ну а в дужках нам треба записати, які сторони. Пишемо тоді одна сторона у нас буде чотири а плюс, а інша буде чотири б. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тепер четвірку винесемо за дужки, то пишемо, що це дорівнює два помножити. Четвірку ще виносимо, а в дужках у нас буде а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, нам не треба два множити на чотири, а давайте ми четвірку першу запишемо. То у нас буде чотири помножити на два а плюс b. І це дорівнює. Тепер дивіться, але що таке два на а плюс b? Це у нас периметр на початку. Тобто ми пишемо, що це дорівнює чотири, що множиться на p нульове. Так? Тобто периметр у нас став більший у чотири рази. Записуємо А площа у нас буде дорівнювати S дорівнює. Нам треба тоді одну сторону чотири а помножити на іншу, на чотири б. І це дорівнює тоді. чотири на чотири це шістнадцять, що множиться на а б. Але А Б у нас це площа на початку, це S нульове, то ми пишемо і це дорівнює тоді шістнадцять S нульове. Ну і тепер ми можемо чітко сказати, що периметр у нас зріс у чотири рази, а площа у чотирнадцять, у шістнадцять разів. Записуємо. Отже, отже, периметр прямокутника збільшиться, збільшиться в чотири рази, а площа Записуємо в шістнадцять разів. Так, добре. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, у нас периметр збільшиться в чотири рази. Ну а площа в шістнадцять разів. Ну що ж, ось таке завдання про площу і периметр. На цьому вправу завершено.